Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, наприклад, що робити, якщо у вас проблеми з оновленнями. Погнали: налаштування, оновлення Windows. Наприклад, у вас така проблема, як на там ще один ноутбук є, поки що робочий мого тата. Така проблема, що пише: "Перевстановіть Windows, щоб оновити операційну систему". І що ж робити? Я насправді не знаю, але можна спробувати допомогу, наприклад, от, легке видалення зараз. Швидке виправлення помилки Windows Update. Натискаємо. І що пишуть? Натисніть кнопку "Пуск", настройки, система, виправлення неполадок, інші засоби усунення неполадок. Потім у розділі "Найчастіше" вибирають Windows Update, виконати, коли засіб усунення неполадок завершить роботу, радимо перезавантажити пристрій. Потім перевірте наявність нових оновлень. От. Ну, погнали. Так. Наприклад, зараз додаткові параметри. Так, вот, виправлення неполадок без скидання параметрів ПК. Ой, зараз я по... Усунення проблем під час використання Windows Update. Так, ну дивіться. Так, дивіться, можна що зробити? Можна, наприклад, усунення проблем під час використання Windows Update. Інсталюйте повторно поточну версію Windows. Ваші програми, файли та параметри будуть збережено. Наприклад, от, інші засоби. Так, наприклад, от, оновлення Windows запустити. І дивимося, чи є якісь проблеми в мене з Windows Update. Бачите, помічник. Так, опишіть свою проблему, щоб ми так могли надати відповідь. Ну, дивіться, наприклад, підтримка Office 2016 та Office 2019 завершується 14 жовтня 2025 року, як і Windows 10. Ну, дивіться, так. Так, зараз.
У мене проблема, як це видалити. Коротше, я не розумію, що, наприклад, дивіться ще раз, наприклад, от оновлення Windows чи Windows Update, журнал оновлень. Ой, не те, блін. Не те, ой, ё-моё. Додаткові параметри. Так. І вибираємо. Вибираємо. Так, і вибираємо, дивіться, наприклад, от. Дивіться, ще раз він дивіться, виправлення на система і вибираємо відновлення. От, виправлення неполадок без скидання параметрів ПК, усунення проблем під час використання Windows Update. Інсталюйте повторно поточну версію Windows, ваші програми, файли та параметри буде збережено, але поки що в мене немає до цього потреб. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня.